Добрий вечір, добрий день. Всіх вітаємо на нашому першому епізоді нашого каналу ПАПАЙЯ Студіо. Тут ми будемо грати у різні ігри, різні мініатюрки, сценки. Я не знаю, що ми тут будемо робити, всяку різну, різну штуку. А сьогодні з нами спеціальний гість, наш друг, мій друг, наш друг нашого подкасту Сергій, кращий музичний продюсер у всьому світі Лупащенко. Тут буде над його головою посилання на його інстаграм-канал, інстаграм-аккаунт.
Всім привіт. Всім. <laughs> Всім привіт.
Всім привіт. Всім привіт від Сережі. А що ми сьогодні робимо? Ти знаєш?
Ми будемо грати в гру.
Ми будемо грати гру, ми будемо грати...
Але я не знаю в яку, але мене позвали пограти в гру.
<laughs>
Покликали.
Окей.
Вибачаюсь.
Сьогодні ми будемо грати у таку невеличку гру, яка називається Mad Libs,
Mad Libs.
яка була створена ще дуже давно, у 1953 році, двома друзями. Вони знали, як її назвати, тільки через 5 років вони її назвали Mad Libs і випустили книгу. У чому полягає суть гри?
А ну, розповідай.
У нас є якась невеличка історія, у кожного з нас своя.
Угу.
І, наприклад, я беру цю історію і зачитую тобі, що тобі треба мені назвати, щоб заповнити пробіли у цій історії. Тобто це може бути іменник, дієслово, прислівник, персона у кімнаті, якась знаменитість, будь-що.
Угу.
І потім, коли ти мені все це назвеш, я буду читати тобі повну історію.
Ага.
Але ти повинен бути з наповненим ротом водою.
А, ось для цього ця вода потрібна.
Наповненим водою ротом. Так, для цього ця вода і потрібна, так?
А я не розумів. А я думав, <laughs> мені дали попити просто.
Ти можеш попити, якщо ти хочеш.
<laughs>
<laughs> Окей, тобі плюс-мінус зрозумілі правила.
Так, давай зробимо це.
Давай, давай. Я тоді почну, я тобі буду називати, що тобі мені потрібно назвати.
А ти починаєш, так?
Так.
Окей. Добре, давай трохи розвернемось, щоб я не бачив.
Окей. Перше, іменник будь-який.
Банан.
Банан. Місце, будь-яке місце.
Хай буде багажник автівки.
Так і думав, <laughs> багато автівки.
А чому ти так думав?
<laughs> Не знаю, щось.
<laughs>
А наступне прикметник.
Зелений.
Зелений?
Так.
Окей. Іменник.
Відьма.
Іменник.
Так. Ведмідь. <laughs>
Окей. <laughs>
<laughs> Що там гарно виходить?
Ведмідь. А наступне тварина. Мені треба тварина.
А, тварина, окей. Хай буде змія.
Окей. <laughs> Змія. Окей.
Тобі дуже весело, так?
Да. А дієслово, на котре закінчується на ня.
Ня. Придбання.
Окей. Придбання. <laughs>
<laughs> Це дуже важко.
Якийсь іменник, але у множині, якась множина іменників.
Множина іменників. Дуже важко на українській мові.
Важко. О, hard. А.
Так, це very hard level.
<laughs> Можеш англійською, якщо тобі так зручніше.
<laughs> Ну. <laughs> З англійською ще дуже важко. Ну, хай буде соуси.
<laughs>
Ну, я бачу, що дуже весело. Це файно.
Окей.
Файно. Файно, Україна.
Все. Ще одна множина іменників мені треба.
Хай буде келихи.
Прикметник.
Прикметник.
Так.
Будь-який, так?
Будь-який прикметник.
Окей, будь-який прикметник. Світлий.
Окей, світлий дієслово.
Дієслово. Що таке дієслово?
Коли ти <laughs> щось робиш.
<laughs> Я розумію.
Та він все знає, він шуткує, він шуткує.
Так, дієслово. Записав.
Множина іменників.
Множина іменників. Цибарки.
Що це означає? Цибарка. Я не знаю просто, що це таке. Ні.
Сигарети.
А, цигарка.
Ну, це цигарка. Хай би так.
А, окей, ні, я просто ніколи не чув.
Окей, цигарка. Ну, окей.
Цибарка. Ні, хай буде цибарка, я просто...
<laughs> Цибарки.
Цибарки, окей.
Окей.
А, множина іменників ще одна. Твоя улюблена, так.
Ще одна. Так, твоя улюблена. Ну, хай буде мурахи.
<clears throat> Іменник.
Стовбур.
Стовбур.
Стовбур. <laughs>
А дієслово на ня.
Нання. Виховання.
Окей, виховання.
<laughs> Я кажу, перше, що приходить в голову.
Окей, ні, це все чудово.
Так, це правильно?
Ще трошки залишилося.
Я правильно зрозумів правила гри?
Так, ти все чудово зрозумів.
Так?
Мені ще треба іменник.
Іменник. Так. Кров.
Тип якоїсь рідини.
<laughs> Тип якоїсь рідини.
Так.
Тип якоїсь рідини. Спирт. <laughs>
<laughs> Окей. Спирт так спирт. А множина іменників.
Багато множини іменників.
Дуже багато множини іменників тобі ти дуже любиш.
Так. Хай буде кросівки.
А, частина одягу.
Як я дуже вдало.
Так. <laughs> Будь-яка частина одягу.
<laughs> Так. Труси.
Окей.
Або можна нижня білизна.
Ні, окей, труси це труси.
Окей, труси. Окей, добре.
І останнє це прикметник.
<laughs>
Я думаю, що насправді краще було б сказати якийсь прислівник. Як?
Ти мене закапуєш.
Sorry.
Треба порвати.
<laughs> Окей, будь-що, скажи або прикметник, або прислівник, що тобі.
<laughs> Будь-що. Чарівний.
Окей, зараз ми будемо читати історію. Історія називається «Способи познайомитися з людиною». Ти повинен набрати собі рідину, тип рідини вода в рот.
Тип вода.
<laughs>
Тип.
Окей. Поїхали. <laughs> Окей. Де можна зустріти хорошого нормального банана, щоб почати зустрічатися? Звісно, є традиційні варіанти, як от робота або у багажнику автівки. Але ось кілька творчих зелених способів. Покажи свої сексуальні спортивні навички, приєднавшись до відьмобольної команди у спортивному центрі. Вигулюй свого улюбленого чотирилапого ведмідя у місцевому змієвому парку. Відвідай курси придбання у громадському коледжі. <laughs> Або, наприклад. <laughs> Або. Це окей? <laughs> Або шукай антикварні соуси для своєї колекції на блошиному ринку. Спокусливо стискай найбільші, найсоковитіші келихи, прогулюючись світлим фермерським ринком. Ще ти можеш записати разом із сотнями божевільних цигарок якийсь флешмоб. Що? Перепрошую. Ще ти можеш записати разом із сотнями божевільних цибарок якийсь флешмоб. Волонтер та висаджуй мурах у сусідському парку.
Спробуй сміливі пригоди, що кидають виклик стовбуру. Наприклад, я забув, я не можу зрозуміти, що я записав за слово. Наприклад, мені здається, що це слово виховання, я не знаю, дієслово нання, виховання, я не знаю. Відвідуй культурні події, як от кров'яний музей чи спиртові дегустації. Займайся кардіо або піднімай кросівки у спортзалі у своїх найтисніших трусах та почуватимешся підтягнутим і виглядатимеш чарівно.
<laughs>
Це все. <laughs> Окей.
Мгм.
Ти можеш <laughs> виплюнути, якщо хочеш, так, звісно.
Да, це було дуже смішно.
<laughs> Я не знаю, я думаю, я буду плюватись, коли <laughs> ти будеш читати.
Я <clears throat> утримав себе, бо я не хотів це зробити.
<laughs> Ти отримався. Damn.
Так, тепер моя черга, то есть твоя черга казати.
Так, твоя черга наразі. Моя черга казати тобі якісь.
Окей, а тут все як потрібно.
Все окей? Так, там все окей має бути.
Так, дуже важливо потім розібрати те, що я написав, бо це дуже важко, дуже важко.
Ану. Це от у мене з цим виникала проблема. <laughs> Так, поїхали.
Давай почнемо.
Угу.
Людина в кімнаті.
Ілля.
Гілля. <clears throat>
Ілля.
Я забув, як писати.
<laughs>
<laughs> Я потім це скомкую і викину, це ніхто не побачить. Потрібна ще одна людина в кімнаті.
Влад. Це я.
Прикметник.
Прикметник довгий.
А я можу змінювати форму слова?
Так, я змінював, коли читав.
Ой. Іменник множини.
Іменник множини, а члени.
Члени.
Так. Як статеві органи. Члени.
<laughs>
<laughs> О.
Місце. Потрібне місце.
Місце. Острів Епштейна. Епштейн, ти знаєш Епштейна?
Я навіть не знаю, як це пишеться. <laughs>
Просто напиши якось острів Епштейна. Просто острів Епштейна.
Прислівник.
Прислівник. Голосно. Прислівник — це ніби прикметник, але як?
Так, ця гра має ще. Є.
Навчальний характер.
Навчальний, да, навчальний характер.
Так, окей.
Прикметник.
Так, прикметник, люблю їх. Мені треба сказати, окей. Прикметник чорнющий. Let's fucking go.
Острів який там?
Острів Епштейна.
Епштейн.
Так.
Ну, це буде дуже кринжово, коли я буду це читати.
<laughs> Окей.
Так, що у нас? У нас знову. А, у нас іменник.
Іменник. Труси мого діда.
Тож це ж багато синонімів.
Ну, можна так сказати. Ну, як.
Ну, я не знав, що так можна.
Там, я тобі. Окей. Добре. Ми з тобою про це поговоримо пізніше.
<laughs>
<laughs>
Так, прикметник.
Так. Я постійно думаю, що ти що будеш казати. Прикметник. Прикметник, прикметник, прикметник. Вічно страждаючий.
Ти прям. Нічого собі. Я не розберу, що я тут пишу вообще.
Я сподіваюся, що ти зараз розбереш мій улюблений друг.
Частина тіла множина.
Ягодиці. Зади.
<laughs> Знаменитість.
Знаменитість. Вілл Сміт.
Іменник.
Іменник. Чортополох.
<laughs> Що це таке?
Рослина.
Так і думав, я його перевіряв просто.
<laughs>
Колір.
Колір рожевий. Чому не блакитний, ти кажеш, Максим? Я не знаю, чомусь мені спав на думку рожевий. Саме голубий, я не знаю, такого кольору.
Частина тіла множина.
Частина тіла множина. Так, були ягодиці, але тепер хай будуть зуби.
Частина тіла.
Ще одна частина тіла?
Там була частина тіла множина, а тут просто.
Я пам'ятаю множина. Просто частина тіла. Окей. Копчик. Це можна вважати частиною тіла?
Так, напевно.
Окей, копчик, копчик, я не знаю.
Ну, хоча ні.
Ні?
Це, напевно. Ні.
Окей, тоді п'ята.
Число.
Число 3.
<laughs> Прикметник.
Прикметник сором'язливий. Блін, я такі, як нібито дуже довгі слова називаю.
Так, я тобі запам'ятаю. Я не розумію, що я вже не можу прочитати. Я тут.
Зараз усуся. Давай, давай далі. <laughs> Я ще іменник.
Іменник.
Світлофор.
Тип їжі.
Тип їжі, хай будуть креветки.
<laughs> І знову тип їжі.
І знову тип їжі, хай буде брокколі. Смажене брокколі.
Прикметник.
Цнотливий. Най слово.
<laughs> Так, на слово.
Прикметник.
Ще прикметник. А, окей. Боягузливий.
Так, що у нас виходить, що я все записав.
Все записав.
Все, що ти сказав, я все записав.
Чудово. Тоді я набираю свій ротик водички.
Повний ротик водички. І мені потрібно розібрати, що я тут написав.
Угу.
Владу вже дуже весело. А коли він почує початок, вода <laughs> вилізе назовню. Назовню. <laughs> Поїхали. Ілля чекала на своє перше побачення з Владом цілий тиждень. Він був довгою знахідкою. Він вам... <laughs> Він мав власний бізнес з імпорту рідкісних скам'янілих членів. <laughs> З віддалених куточків острова Епштейна. Звідти члени були з острову Епштейна, <laughs> щоб ви це зрозуміли. Це був перший.
Можна серветку, будь ласка. Десь вона там.
Ми зупинились на членах з острова Ебіштейна.
Угу.
Він мав бути голосно успішним, тому що водив чорнющий спорткар і жив у величезному...
Угу.
О, так, це дуже важко. У величезному цегляному, у величезних цегляних трусах мого діда. Він жив там, так. <laughs> <laughs> У елітному, вічно страждаючому районі.
Угу.
На додачу до всього, його ягодиці були такі ж точені, як у Вілла Сміта. <laughs> Вона, тобі ж Ілля, вона схопила свій улюблений чортополох <laughs> із глибоким вирізом із шафи. Він справді підкреслював рожевий у її зубах.
Угу. Угу. Угу.
Ну, вам зрозуміло?
Угу.
Рожевий у її зубах. <laughs> Ще краще він акцентував увагу на її пишних п'ятах. <laughs> Вона схопила пару 3-дюймових туфель на шпильці та доповнила вбрання простим сором'язливим кулоном і парою величезних сережок у формі світлофора.
Угу. Угу.
Є. <laughs> Щоб переконати, що вона збудить усі його почуття, вона побризкалась своїми найкращими парфумами з ароматом креветки <laughs> і використала освіжувач подиху зі смаком смажених брокколів. Вона сказала собі: "Ти цнотлива, як ніколи", подумала вона. А тепер йди туди і вбий його боязгливо. Ну, якось так. Це все. <laughs>
Ой, бля.
Ти ковтнув, бля, мені потрібно вчитися читати.
Я ковтнув, я... Тобі так. Ти вмієш писати, тобі ще залишилось навчитися читати.
Є. На самом ділі, насправді так, насправді потрібно було прочитати, коли я записував ці слова, мені треба було читати текст і потім їх записувати.
Насправді так.
А я просто їх записував, а потім <laughs> почав читати.
Make sense.
І це було моментами дуже важко.
Окей.
Але як є.
Окей, сподіваюся, вам всім це сподобалося. Дякуємо, на цьому все для цього тижня на ПАПАЙЯ Студіо. Peace.